Ми тут маємо доїхати до наступної дороги. І ось вона, наступна дорога. Ми на неї виїхали. Тепер нам наліво. Прекрасно. І що? І пише, що далі прямо. І куди? Ой, сюди. А ся куди? Фіг його знає куди. Але вона краща. Так. Два кілометри пише нам, що не поймі якою дорогою. Ну що ж, і це прямо. Нічого, ми попробуємо. Така дорога є. Мотоцикл справляється дуже добре. Звісно, не для цих доріг він. О, навіть вдалечині видно дома, до яких ми їдемо. Це добрий знак. Але Tekken – це паркетник з можливістю виїхати оффроад. Популярна тенденція в сьогоднішньому світі. Живеш в місті, в цивілізації і на суботу-неділю викочуєшся трошки собі поїздити по природі. Так, зустрічаються ямки. О, навіть серйозні ямки. Так, лишився нам кілометр. Що й дороги. Так. Як за роздоріжжя, це значить сюди і нам сюди. Ладно, поїдемо сюди. Так, і тепер сюди. Оп. Сюди. Сюди, сюди, сюди.
Чи сюди? Чи сюди? Ніби дорога сюди. Провіримо. Може, це просто об'їзд? Так. Навігатор говорить, що ми попали правильно. Може правильно, може бреше. Ні, ніби правильно. Ніби пише, що правильно. Село наближається. І ми наближаємося до переїзду через річку. Якщо його не буде, прийдеться нам вертатися. Так, дорога все менш зауважальна, але вона ще є. І навігатор говорить, що їдемо правильно. Поволі, поволі. Делікатно, делікатно. Так. Делікатно, делікатно, поволі, поволі. По-моєму, ось там пішла дорога, вже стежина. О, і вже пішли тюки з сіном. Якщо є тюки з сіном, це означає, що хтось тут косить і хтось тут проїжджає. Так, дома все ближче і ближче. Дорога ледь зауважальна, але вона є. Принаймні так нам здається. Так, що виключився? І десь вона тут йде, йде, йде. І тут ми виїжджаємо. І нам направо. Так, з'їхали ми. Це означає, що нам треба розвертатися.
О, заїхали ми. Так, треба зробити інакше. Так ми вже не вийдемо. Треба нам назад. Якась колдобина. Опа! Опа! Оп! Опа! Вибралися ми з дирки. От такої. Оп-оп-оп-оп. Так. Треба масштабик трохи збільшити. Ну і де тут Так, взагалі треба поправити зеркала. Так. Так, видно, видно. Доми є. Прийшла пропозиція пройтися пішки і подивитися. Так, техніку поставимо і пройдемося пішки. Так, ось куди ми заїхали. Добре. Ага. Навігатор, добре, ми подивимося навігатор на телефоні. Краще не їхати на моцику, бо тут ями. Ну і нафіг. Коротше, суть така. В цьому місці мав бути міст. Просіка з дерев видна. З другої сторони якісь бетонні загоро... нагромадження також є. А з цієї сторони бачимо рештки балок. Колись його спалили, цей міст. О, і все, що від нього лишилося. О, на навігаторі він тут мав бути, але його нема. Ну що ж, нема то нема. Це означає, що будемо вертатися цією самою дорогою назад. А зараз йдемо до мотоцикла. Коротше, перебрались ми на другу сторону. Тут шлагбаум. Все, як говориться, приватизовано. Чиясь хатинка скромно. І заграбастано кусочок озера. Ось все. Все приватне. Гарні хати. Ну і тому ми мусимо вертатися назад. Не будемо тут проїжджати, бо нема навіть як. Знайшов я перехід, но, як говориться, не для нас цей перехід. Тому вертаємося назад. Ми здалеку замки, поцьомали шлагбаум закритої території, проїзду.
І вернулися до свого китайського козака. Зараз будемо виїжджати назад тією самою дорогою, бо щось я вже замучився. Так, хтось питав, як сітка на текіні, що я поставив на сідушку. Та ось залазить тут трошки. Але так зробив, так зробив. І пилюка. А потім можна і помити. Але це вже коли мити мотоцикл. Так, тут нам все не вийшло. А ми так близько були. О, шлагбаум. Ми так близько були до нашої мети. Ну нічого. Як говориться, нічого. Ми поїдемо на Жереб'ятин. Ну що ж, поїхали назад. Копна сіна, котра стоїть тут і вже о, охо, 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 охо. Опс. Але прогулялися гарненько. Хоча й не проїхали насквозь. Як це кажуть, ендуро — це не мотоцикл, а це стан душі. Так ось ми з нашим станом душі. Топ, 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 стоп, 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 стоп. Ні, ми їдемо туди. Туди, тобто наліво. Звідси ми виїжджали. Правильно навігатор, правильно навігатор говорить. Так, ось сюди. Так, від навігатору з'явилася пропозиція, але вона вже не приймається. Ми поїдемо попросту тією дорогою, котру ми знаємо. І все. І хватить. На сьогодні нам хватить мандрівок.
Сподіваюсь, ми не проїхали наш поворот. Юху! Так, доїхали ми до калюжі, до переїзду. Так. Хочеться, звісно, переїхати. Но ми краще перейдемо, бо вже щось змучена скотина. Перейдемо, не будемо такі вредні. Опа. Вже сьогодні наекспериментувалися. Сьогодні у нас вже експериментів було багацько. О, і гарно ми пройшли. Ой, ногу закинемо. Опа. Так, і можна чахати далі. Так, чую, розв'язався мені ботинок. Треба зав'язати. Опа.
О, резинка вже. А ось така резинка. Зав'язали ботинки. Топаємо далі. Навігатор нам вже не потрібний. Ми вже тут все самі умні і знаємо. Тому хай просто заряджається. І поїхали. А, якийсь автомобільчик стоїть. Рибаки і купальщики. Купаються люди. А ми навіть не скупнулися. Ну нічого. Зато вже знаємо, де можна. Проїхали річку Павлівку. О, народ з'їхався на рибу, напевно. Опа! Добре бере Tekken. Звісно, треба трошки в стоечку вставати. О, пробило передню вілку трошки. Але там був гострий края ями. Нічого дивного. Так, виїхали ми на асфальтик. Все, вертаємося назад. На сьогодні досить нам емоцій. В ліс заїжджати не будемо. Просто їдемо додому. Минули Жеребятин. Зараз Жеребятинський ліс. Що, народ їде на лодочку. Молодці. Так, візер вже треба було закрити.
Ну що ж, самі бачили, де ми сьогодні з Текеном каталися. І це на дорожній резині вісімдесят на двадцять. Була би ендуровська, було би набагато краще. І спалив я теж сьогодні дві поділки на цих ухабах.
Поплавок мені скаче то вверх, то вниз. Чи він відірвався, чи він... Тяжко зрозуміти. То на резерві, то чотири риски. Щось непонятне з ним твориться. О, знову піднявся. О, оказується, я тільки одну риску сьогодні накатав. То було на резерві. А тепер бракує тільки двох рисок. Ну нічого, так з китайським мотопромом є. Ой, ще мені один І отут.